Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях, дівчатка, хлопці. Я вас вітаю з Харківщини, мене звати Іра. І сьогодні я хочу разом з вами побалакати про родину орхідейних, показати, що в мене ще розквітло, а також повернутися до тих сортів, які я вам вже показувала. Невеличке в мене таке буде сьогодні оглядове відео. І давайте я розпочну саме з цієї красотульки, яку я вам вже показувала. Для тих, хто ще не знає або нещодавно до мене доєднався, є у мене відео на каналі про саме цей сорт. Отак він, друзі, зветься. Можете подивитися, якщо не хочете переходити за посиланням те, яке я вам полишу в описі до цього відеоролику. Це в мене дорітенопсіс, дуже симпатична рослинка. Мені він подобається, досі, як ви бачите, квітує, неперевершена квіточка. І чого я вирішила сьогодні вам про неї знов розказати. При тому, як я за нею доглядаю, а саме перед завжди поливом я намагаюся протерти листочки для того, щоб зняти пил, щоб вона намагалася дуже добре через повітря якимось чином там, ну, дихати, якісь брати з повітря все те, що їй треба, не тільки для листочків, а також і для корінчиків. Ну, як ви бачите, він у мене продовжує також зростати. Але, дівчатка, ось при протиранні листочків, готуючи її до поливу, я замітила, коли отак трошечки нахилилася, що цей сорт є пахучим. Він, звісно, не пахне так, щоб, знаєте, було термоядерно, а все ж таки квітучий відтінок, він присутній, і я була дуже-дуже здивована. Нічого собі, думаю я, оце так мені пощастило. Так, а що тут у нас? Відквітає вже квіточка? Та ні, вона просто тут не може біля стебла, один біля одного, не може просто показати свої розкриття, барви справжні. Симпатична, неймовірно, гарнезна, досі квітує. Думаю, хоч би її не перелити мені, хоч би навпаки не засушити. Тобто, неймовірно гарнезна, не буду довго на ній, дівчатка, хлопці, зупинятися, тому що, ну, як я вже сказала, можете про неї подивитися в моєму попередньому огляді на цю гарнюню красуню, але неймовірна симпатюля. І ще й, як виявилось, дуже з таким квітковим ароматом, і це просто вау. Продовжує вона в мене, бачите, так квітувати, нічого особливого, нічого ще не відпало. Стоїть все також на кухні, я нею милуюся. Її я хочу, звісно, прибрати. І ось замітила, коли квіточки старішать, бачите, ось тут на пелюсточках. Ну, буду тикати її пальцем, друзі, бо не готувалась. Отут на пелюсточках, бачите, в неї такі є гофровані краєчки. Дуже крутезно виглядає, на мій погляд. Це я тут намагаюся її покрутити, щоб вам це все показати. Ну, так, трішечки, мабуть, збоку, чи вийде в мене, ні, не виходить. Освітлення так собі, але хочу її, звісно, бачити і у подальшому цвітінні. Тому зараз піду її полью трішечки там з добре і поставлю її в більш прохолодну кімнату, заберу з кухні, бо починається сезон консервування і, звісно, буде тут спека у мене, кондиціонера в нас нема, не плануємо поки що ставити, тому що у нас така історія близенько все. Ну, якось так. Тому йдемо далі, дівчаточка. Казала, не буду довго про неї балакати. Хочу сьогодні вас познайомити ось цими квіточками і зробити на цьому, звісно, акцент, бо вони не перевершені. Чому не перевершені? Тому що це бігліпчик. Попередня рослинка була у вигляді метелика, а це бігліпчик. І якщо так брати, то я принесла декілька днів назад і думаю, покажу вам, покажу. Все так, знаєте, ось в такому вигляді принесла, коли ще квіточки намагаються тут все розпускатися. І я така думаю, ой, та покажу, що тут бистренько камеру взяла і все зробила. Та ні, так не виходить бистренько, тому що спека неможлива, квіточки відкриваються дійсно швидко в такій жарі. Але вже ви їх бачите, що їх чотири, а принесла я три дня. Тобто майже біля доби однієї відкривається одна квіточка. Але, знаєте, вона така була, ну, дуже-дуже на таких пуп'янках, тобто не такі, як зараз ви бачите, такі зелененькі, і їм ще рости і рости. А прям, знаєте, ось-ось-ось. І вона їх швидко просто відкрила, неймовірно гарнезна. В неї такий ось стовбур товстесенький. Давайте буду трішечки так віддаляти, щоб вона могла бути, ну, майже вся в кадрі. Звісно, так не виходить, бо ця рослинка, вона здоровенна. Отака в неї розеточка, нічого особливого по розетці. Це буде такий, знаєте, стандартний бігліп, здоровенний. Листя такі, он, подивіться, лапухи-лапухи. Зараз отак я переверну трохи.
Ось дивіться. Навіть листочки, бачите, не входять до кадру, тобто вони здоровенні. Ну, якщо брати по сантиметрах, то, мабуть, ну, двадцять два до двадцяти п'яти, отак. Розумієте? Тобто така здоровенька, продовжує вона нарощувати ще листочок, видала мені стрілочку, яку я, як завжди, не побачила. Росте, зростає, я її, звісно, не поливаю. А потім приходжу на підвіконня, дивлюся, а вона вже просто зігнула своє стебло, тобто вперлася у скло на підвіконні і продовжує зростати. А я ще не приходжу і не приходжу, а їй ж кудись рости треба. Тому ось ви бачите, така вона в мене зігнула і пішла далі ось малювати своє стебло в іншу сторону. І нічогенька, непогана. З цього боку, бачите, вона трішечки така йде зеленсою. А, до речі, не сказала, що це в мене за сорт. Давайте. Підписаний він в мене. Ось. Також дорітенопсіс, ось таке, бачите, назва. Я не пам'ятаю, як вона переводиться. Можливо, медуза, можливо, ні. Але дуже симпатична, на мій погляд, така чудова. Забрала її, щоб понюхати. А вдруг вона тут буде також мати пахощі? Ні, нічого подібного. Ну, хоча і метелик у мене також спочатку аромату не було. Отак вона виглядає. Я її хочу разом з метеликом повісити на стіночку, віднести з кухні. Це я принесла, я зараз їх полью і віднесу. Хай вони там зростають, там більш-менш у нас прохолодніше, ніж на кухні. Бачите, така квіточка, не знаю, чи вийде в мене так, щоб добре вам показати. Дівчата, полишу посилання або на своїй сторінці, також будуть всі явки та паролі під цим відеороликом, або в Інстаграм зроблю світлину ближче, щоб така, знаєте, була вона, ну, тобто цей сорт, щоб можна було розгледіти. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, або просто зайдіть, подивіться. Якщо вам не цікаво, то можете проходити повз. Квіточки, до речі, в неї, дівчата, будуть здоровенькі. Це ж вона так, знаєте, відкрила ось цю першу квіточку. І що я хочу сказати? Ну, вона вже йде десь приблизно сантиметрів, ну, сім, мабуть, ось ця. А так як вона ще зростає, повністю розкриває, то я думаю, що вона буде і в подальшому зростати. Трошечки в неї, так, якщо придивитися, ось, буду вам намагатися показати, Квіточки розкриваються, бачите, у вигляді таких ось трошки блюдечок, да? Можна так сказати. Тобто, бачите, вона не повністю їх розкриває, гляньте, так от збоку дуже добре зараз видно, а потім все ж таки вони розправляються. Але це буде з часом, а поки що вона така, знаєте, у полурозпусті, і мені це подобається. До речі, в мене нема білих орхідей, чомусь, не знаю чому. Я маю на увазі прям зовсім білих. Це перший бігліпчик, який в мене після окупації з'явився. Поки що я нічого не планую купувати саме з білих відтінків. Подивлюся, як воно буде, але це хай зростає і дарує мені насолоду, ну і, звісно ж, приємні емоції. Ось такі, дівчатка, у мене зараз квітують рослиночки, симпатичні, гарнезні, на мій погляд, даруючи мені свої барви, квіточки з моїм мінімальним уходом, бо я все ж таки більше зараз проводжу часу у садочку, але тим не менше є трохи місця для цих красунь, а також моєї уваги. Хочу, звісно, я ще додати деяких рослин кімнатних, але це будуть не орхідеї, зовсім не ця родина, а, наприклад, із серії пеларгоній, які саме види я буду додавати, покажу вам пізніше. Хочу все ж таки повернутися до цієї красотульки. Я маю на увазі до старого нового хобі. Колись я збирала вже їх, але пізніше вам розкаже, що та як в окремих відео, коли до мене приїде посилочка, та я покажу, що буде відбуватися та які до мене приїдуть живці. Ну, а зараз, дівчаточка, ось така красотулечка, неймовірно гарнезна, симпатична. Ще раз вам нагадаю, милує мені ока своїми барвами і найголовніше, трішечки має вона свої пахощі. І це дуже-дуже крутезно. Така квіточка, дівчатка, гляньте, у поєднанні. Ця здоровенна, отак можна буде показати їх, дивіться. Ця здоровенна, а ця мала. Бачите, який розмір. Тобто білесенький дорітенопсіс, він такий, як я вже сказала, там до дев'яти сантиметрів, а ця гарнюнічка взагалі-то там, мабуть, чотири, п'ять, отак. Невеличка. Але дуже і дуже, дівчаточка, крутезна. Чого я не взяла? А у мене є лінійка. Чого я е, зараз поміряю все з вами і скажу вже точнесенько, щоб вже нічого тут нікого не обманювати. Так, давайте трошечки. Якщо отак розвернути, ну, повністю я маю на увазі, то він йде сім сантиметрів, навіть не дев'ять, дівчатка. Я маю на увазі ця саме величенька квіточка. А ось ця йде також, подивимось ми з вами. А ця чотири сантиметри. сім і чотири. Отак от, бачите?
Що значить ока і що значить справжні розміри. Тепер точно кажу вам до побачення, до зустрічі, завжди ваша Іра. Хочеться мені дізнатися, чи є у вас ці сорти. Якщо є, обов'язково, дівчаточка, розкажіть про них, як вони у вас зростають та як переносять спеку. До зустрічі!